Доброго раночку, друзі! 6 травня сьогодні, 6:30 ранку, ми прокинулися, будемо йти кормити курочок та трохи вправлятися в городі. Така розсада в мене огірочків зараз на підвіконні. Бачите, я висадила, це розсада для продажу. Я висаджувала по дві насінинки в кожний стаканчик. Це огірочок, отакий от шремський F1. Він у нас ранньостиглий гібрид. На 42-й день вже починає плодоносити. Я його спочатку проростила усі насінинки, повністю все повсходило. Бачите, воно все воно видно. Дуже добре, коли проращуємо насінинки перед висаджуванням. Зараз і, ну, я завжди так роблю. Навіть те насіння, яке оброблене, я теж проращую. Воно у хаті на другий день вже починає сходити, а на дворі, ну, в зависимості від температури. Те, що я висаджувала на дворі, ще не взійшло. Ну, це може десь до неділі бути, бо у нас температура така, то холодніша, то тепліша. Вчора було плюс 20. Сьогодні теж така температура, вже зраночку тепленько. Я в одній футбольці буду, бо зараз трохи поправляюсь на городі і буду йти на базар торгувати яєчками. Тайсон, ай, Тайсон. Тайсон прийшов допомагати мені. Оно і Мірушка біжить вже. І Мірушка. Ах ти, зайчик мій, мої собачки, мої собачки. Так, друзі, зараз підемо, подивимося, що там в городі. Сонечко, бачите, всходе. А, собачки побігли в город. Так, тут в мене розсада капусти, баклажанів стоїть, перець той, що курі поклювали, трохи пошматували вони мені капусточку, ось, бачите, ну, я сюди її поставила, хватить, мені хватить, її так воно багато. Так, перчик той, що я висаджувала, гіркий, ось, все добре з ним. Воно він під бутилочками вже росте, вже йому там добре. Клубніка, дивіться, яка в мене в цьому році. Вообще клас. Гляньте, яка величезна. Помните, як ми <laughs> мені писали в коментарях, нашу по весні пообскубувала усе листя. Гляньте, гляньте. Вона дуже добре виглядає, вона дуже набрала зелену масу, дуже багато квіточок, надіюся, це перворічки.
Ну, я надію, що буде дуже багато плодів. Гляньте, дуже, дуже добре. Почала вже квітнути. Це полуничка купчиха, земклубніка. Отако, бачите, вуса пообривала, але вона відпускає, відпускає. Треба оце відривати вусики, щоб вони не відбирали живлення. Зараз вона, бачите, буде квітнути, будуть плоди наливатися, стигнути, то, ну, на цій стадії не треба, щоб росли оці. Це треба вже потім, як вона відплодоносить, тоді будемо вусики там по два, по три буду оставляти на кожному кущику. Друзі, сьогодні, скоріш за все, буду обробляти усі яблуні та груші по цвіту, щоб не було моніліозу. Бо, як ви всі знаєте, моніліоз, він починається ранньою весною, коли квітнуть абрикоси та персики. А потім він, якщо затяжна весна, він може повторитися тоді, коли починають уже з'являтися плоди на яблунях та грушах. Вони починають просто гнити і згнивають повністю. Це так моніліоз показує себе на дереві. Тому, щоб цього не було, буду обробляти. Буду обробляти або скором і хорусом разом, або подивлюся, може, якісь другі препарати куплю, щоб не повторювати раз по раз одне і те ж, бо ось у нас ця неділя дуже тепла, далі у нас на неділю іде знову похолодання, тобто, ну, то дощі, то холодно, ну, якось оце так. Якась така весна дуже-дуже странна в цьому році. Ну, так, друзі, зараз вам покажу. Учора я ще висаджувала огірочки, так як у нас уже тепленько, то я оцей рядочок я не вкривала зовсім. Бачите, це я ось посадила ото там, де бутилочки, я вам показувала, як я висаджувала на ранні огірочки, насіннячко. Бачите, попокривані бутилочками, там відеречками, воно далі парничок із панбонду. А тут я просто отак от висадила учора і залила добре. Бачите? Так, будемо чекати. Це в мене тут будуть томати, домик буду накривати сонцезахисною сіткою і буду висаджувати тут розсаду томатів своїх високорослі. Тут я тільки високорослі висаджую. Такі, ну, доволі добрі сорта, такі, ну, дуже-дуже добрі, я вам все буду показувати. А тут в мене, бачите, полуничка, тут рядом будуть огірочки. Вони в мене тут постійно. Постійно я нічого не зміню. Дивіться, який в мене салат. Гарний, красивий. І кропчик. Кропчик такий невеличкий, бо ще не дуже тепло.
Петрушечка, щавлик. Щавлик можна вже сьогодні надьоргати та зварити зелений борщик. Мірушка допомагає. Що вона там шукає в тих кирпичах? Вчора щось вона там шукала. Мірушка, уйди, не топчи там, зайчик. Ага. Ще, друзі, я тут підготувала, ось, бачите, таку траншейку, теж буду висаджувати огірочки, але закінчилася насіннячка, те, що проклюнулося. Я висаджую тільки ті, що попрокльовувалися. Так, часничок, гляньте, який гарний. Гарний, гарний, друзі. Міра, ну уйди. Мірай. Мірушка. Так, бачите, як квітнуть дуже яблуньки, дуже-дуже в цвіту. Обов'язково буду обробляти, бо це саме найголовніша обробка по цвіту. Обов'язково по цвіту треба обробляти, щоб щось було. Отако. Так, тут в цьому парничкові в мене огурчики. І ось огляньте, це ще я вчора посадила. Теж отак, як в цьому парничку два рядочки я висаджувала в канавках, так само я і отуто. Так само я вчора висадила. І в мене був такий відрізок, це, бачите, спанбонда білого. Це я в АТБ купляла года 3 назад, по-моєму, і забула про нього. А це вчора знайшла і вирішила накрити отак от грядочку, щоб їм було тепліше, щоб вони швидше взійшли. Отак. Так, там в мене під тим спанбондом ранні помидори. Зараз я вам, кстати, покажу. Вони не дуже великі, але отак от. Он, бачите? Тут в мене декілька сортів. О, так їм. Парничок із спанбонду я не відкриваю, тому що він пропускає і дощ через своє оце, да, і воздух. Так що він в мене закритий буде. А оці парнички, які під плівкою, то зараз я буду відкривати. Учора знову оці два парники були повністю відкриті. Друзі, тут вже розсада дуже-дуже добра. Дуже-дуже добра, вона вже готова до висадки. А і ось відеречка. Відеречка я, ось тут така розсада. Відеречка теж отак повідкриваю. Хай провітрюється, хай привикає розсада вже до сонечка. Зараз відкрию оцей парничок і оцей парничок.
Так, тут в мене ранні кабаки, кабачки. Все, гляньте, вже другий настоящий листик з'явився. Сьогодні дуже буде тепло, тому я обов'язково відкриваю. Тут поки що один. А ні, вже ось, вже й другий. Вчора один був, сьогодні вже й другий з'явився. Вже, друзі, редисочку вже я потрохи дьоргаю. Вона невеличка, але своя. Не залита водою, як продають ото в АТБ та в других супермаркетах, така, що не пойми що. А це своя домашня, вона така добресенька. Так, зараз і це відкрию. О, і тут гляньте, бачите, теж вже два. А, навіть три, а тут три вже настоящих листочки. Отак. Зараз буду відкривати ці парники. Тут наприкінцях я буду закріплювати камінцем, щоб вітром не заділо розсаду. От. Саму плівку. Отак. Бачите, яка гарна розсада. Так, а тут розсада набагато пізніше висаджувалася, але теж дуже добра. Трохи пізніше вона буде висаджуватися у землю. І це на продаж більш буде. Отак, закріплю. Бо мало ли що, може бути вітерець, щоб не зламав бадилячку розсади. Ось таке.
Отака, бачите, зараз вам ближче покажу розсаду. Гляньте, яка вона добра. Так, це оцей раніший. Гляньте, яка вже велика. Ось о, тут трошки менша. Ось буде дуже, дуже удобно буде на продаж її носити, бо я не все зразу, потрохи буду дьоргати і виносити. Гляньте, ось зараз покажу, тут саме найдобріше видно, які добрі стовпчики. Бачите, яке хороша розсада. Бачите, які ніжки у розсади. Дуже хороші. Це тут в мене пізній волгоградський. Оце ранній волгоградський. Зараз покажу. Отакі ніжки трошки. Ось, бачите, трошки тонкіші, але теж дуже-дуже добрі. Це різні сорти, тому вони по-різному виглядають. Вони дуже-дуже добрі, бачите? Так, а це тут у мене високорослі сорти. Це не на продаж, це я буду висаджувати собі. Ось гляньте, які теж, гляньте, які вони товстенькі. Бачите, добрі, добрі ніжки, добра розсада. Отак будемо. Бачите. Отакий перчик. Ну, тут дуже він маленький, звісно. Але щось ще із свого навіть і посаджу. Отако зараз. Сьогодні я залишу отак от на цілий день. Не буду закривати, не знаю, коли я прийду. Друзі, кстати, яйця на базарі дуже подешевіли. Я вже продаю свої домашні крупні по 50, по 45, а поменші по 45, по 40. Ну, дивлюся теж на розмір, теж на, ну, свої фактори теж влияють. Отаку. Так, а це другий парничок. Це, по-моєму, на 4 чи на 3 неділі пізніше висаджувався, але теж добра розсада. Ось гляньте. Гляньте, це теж на продаж усе. Тут і низькорослі, і високорослі сорти. І жовті, і красні. Ось гляньте, які, бачите, такі добрі ніжки товстенькі, добра розсада, зелененька. Отако. Кому інтересно, подивіться, на моєму каналі є, я показувала, як я висаджувала і коли я висаджувала, чим удобрювала.
Як удобрювала, отако, друзі, отаке в мене зараз на городі. Зараз редисочку покажу, яку я дьоргаю. Ось, о, гляньте. Оце вона отака невеличка, але своя, дуже сочна, дуже така ням-ням-ням, короче говоря, вкусненька. Так, зараз покажу, все мені просять, показуйте постійно ваші обробки на деревах. Ну, ось показую. Це смородина, яка була вся у красних пухирцях, у галовій тлі. А тепер подивіться, яка вона гарнесенька. Прям гарнесенька-гарнесенька. Ой. І ось, бачите, плоди. Плоди чистенькі, ось, не у білому нальоті, вони чистенькі. Тобто немає ніяких грибкових. А ось хочу показати, де я вам казала. А, ось. Ось ті пухирці, які були червоні, тепер робляться вони, бачите, отакі листячка живеньке, воно не відпадає, воно ось, бачите, отаке робиться. Отако. Ось, гляньте, гляньте, скільки плодів. Це вже пізніший сорт. Гляньте теж, яке листячко. Чистеньке, чистеньке, усе чистеньке. Бачите, кущики, ось теж листочок, який був у галовій тлі, червоний, а тепер він зелений і живенький. Він не буде відвалюватися. Ось, гляньте, гляньте, теж плоди. Гляньте, вони не пишуть мені люди, що буває таке у білому, наче нальоті, самі плоди, ягоди. Це болячка, це грибкове заболювання. Треба його теж обробити. Теж, кстати, магнікуром можна. Воно тільки не тим, що ми обробляли від галової тлі, а магнікуром Sensation. Тим, що ми обробляли абрикоси, що я вам показувала, персики, це іменно від грибкових. Той магнікур Прованту був від насікомих, а магнікур Sensation від грибкових заболювань. Ось, гляньте, яка гарна. Зараз покажу абрикосу. Ось моя гарненька абрикоска. Отако. Гляньте, які плоди. Ось, гляньте, вже ростуть. Але у нас на слідучій неділі знову дощик, і після цього дощику я іще разочок побризкаю, щоб уже наверняка залишитися з плодами. Отака вона гарненька абрикоска у мене в цьому році. Звісно, є на декілька віточок отакі от кінчики. Оці кінчики я буду відрізати, але це ще рано, десь в числах 20-15 травня. І іменно, щоб не було дощів не до, не після.
А так, бачите, ось добра, добра деревинка у цьому році, слава Богу. І добрими препаратами я обробила. Ось, гляньте, такі плоди. Плодів багато. Надіюсь, що не буде града і будемо збирати врожай. Отако, друзі. Так, тут у мене що в мене тут? Бурячки ось потроху посходили, ті, що я в зиму садила. І декілька тут рядочків не взійшло, то я досіяла, але ще рано. Бурячок дуже довго сходить, і морквочка дуже довго сходить, але посходила та, що я осінню висаджувала. Ось, бачите. Так, тут в мене місто, тут я капусточку буду висаджувати. Тут в мене ще ось тут діляночка з полуничкою, дуже добра, теж воно квітнуть буде скоро. Це в мене персик, друзі. Персик чистесенький. Бачите, такі листячка в цьому персику. Це ранній персик. Ось о, плоди. Теж буду обробляти обов'язково після того дощу, що пройде. Ось, бачите, плодів нав'язалося, але будемо обробляти, щоб їх залишилось хоч трохи. Бо щось дуже багато дощів. Так, це в нас капусточка. Капусточка отака во. А ну, щас. Оно, гляньте, яка гарнюненька. Це рання капусточка. Отак, хай росте. Ще вона закрита, бо, друзі, ночі ще трохи прохолодні, тому все закрите, друзі. Так, це в мене вишенька. Вишенька теж ось нав'язала трохи плодів. Отак. Тайсон травичку їсть, Міра травичку їсть. Так, це малинка. Чорна смородинка ось квітне. Буде все добре. Отака у мене абрикоска. Отак. Так, все, тепер піду кормити курочок. Що, Мірушка, ти чекаєш їстоньки? І ти? Так, це я тут Тайсону Мірушки насипала кашка пшенична із шлуночком говяжим. Оце, бачите, я сюди додала трохи морковки, трохи петрушечки. Це вони таке полюбляють кушать. А і говяжого жирка. Зараз буду давати. А це курочкам, друзі. Курочок в мене 60 голів, тому на 60 голів їди в мене утрішньою 3 кілограма 700 грамів. Утром я даю мішанку, це в мене варене. Тут, виходить, цільна кукуруза, жито і пшениця цільна. Я зварила її, і тут ще ось лушпиня від морковки, від бурячка, від картопельки, ну, що в мене тут є. І ще я додаю кожен ранок, це тільки ранком, додаю 3 столові ложки без верха премікса для курочок, це вітамінки для курочок, потім обов'язково одну чайну ложечку, це бачите, отаке жовте воно, це сірка.
Вона добра для шлунку та для пір'ячку. І, ну, це мінеральна вітамінна добавочка. Вона теж дуже потрібна курочкам. Потім обов'язково 1 столову ложку без горки солі, обичної солі повареної нашої, можна йодованою, тут різниці немає. І 2 столові ложки обичної нашої пищової соди. Ці інгредієнти дуже потрібні цим курочкам, які в мене є Ломан Браун, крос Ломан Браун для яйценоскості. Це все натуральні добавочки, тому я вам все показую, все розказую. Зараз я все перемішаю оце добре і буду викладати курочкам у мисочки. Ано, Тайсон і Мірушка кушають уже. І курочки, бачите, я вже понасипала. Ано, їм подобається така їжа. Я кормлю своїх курочок тільки натуральною їжею. І, кстати, комбікормом я не кормлю. Це у нас утрішнє кормління, а вечором я даю цільне зерно, без усіляких добавочок. Тут ось у мене стоїть тазик з ракушками, водичка, раз, два, вже жарко на дворі, тому водички дуже треба багацько. І воно тазик із золою, вони там купаються проти паразитів і, в общем, їм дуже-дуже подобається. Оно, Петька. Там воно, бачите, травичка, зараз ще.